Хіво, Хіво, привіт. Я в <laughs> процесі збирання на роботу, бо в мене сьогодні зйомка по роботі. І вже сьогодні тринадцяте січня. тринадцяте. Страшно. А я нічого не знімала, бо я щось прихворіла. Треба виправлятись. А, так, я дуже голодна, поїла ще чіпсів. Чи це мене врятує? Не знаю. Думаю, що ще взяти з собою щось на роботку, щоб трошки була енергія себе отоплювати. Технології мейкапу на рівні. Використовуємо всі приколи, які в нас є, так, як ми хочемо. Помаду для губ використовувати як рум'ян, рум'яна, то база, кайф, плюс кайф. Потім мене питають, чому я така рум'яна. <laughs> Просто я дуже їх люблю. Але ну, за три секунди, щоб бути знов живою, ще хайлайтера бахнемо взагалі. В мене з планів розібратися з роботкою на січень. У мене дуже багато всього, що треба зробити. А я ж оце не була на роботі тиждень, трошки більше. І там прям дофіга. З веселого, що там планування таких речей, якими я ніколи не займалась. Там буде прем'єра в моєї групи театральної, якою я займаюсь. І треба там теж зарезервувати залу, треба репетиції, назначити дні, коли буде генеральна. Типу, цікаво, щось нове. Я таке ще не робила. Дуже цікаво, організаційні моменти теж прикольно іноді. Веселіше ще було б робити сценографію, але може колись, може колись. Вже робила, але для свята дитячого. <laughs> Там масштаб був великий, але так, щоб не якийсь на сцені, саме реально тру сценографію, було б неймовірно, було б дуже чудово.
Паралельно це хочу зайнятися оформленням Twitch, бо я колись це все намалювала, а треба оновити всякі альорти, всякі штуки, ботики. Роботи завжди дуже багато. Особливо, якщо її вигадати собі, ну її буде просто дофіга. У мене ще є скільки півгодинки до виходу. Я швидесенько дофарбовуюсь і збираюсь. Мені ще треба придумати е, майстер-класи для дітей. Було б теж непогано все це зробити, бо там різні дітки різного віку. Треба навчити дітей малювати аніме. <laughs> Щоб малювали мені потім побільше. Я в старості дивилась, коли час буде. І, блін, дуже хочу теж м- почати дегустувати щось. Я давно-давно не їла щось нове, щось дивне, а треба якось розвивати свої смаки. Трошечки, щоб збадьоритись, якось щось новесеньке. Тому в мене дуже багато мексиканських цукерок від моєї сестри, але я всі куштувала, всі вони дивні, бо вони солодко, солоно, кислі, гострі, але смачно. Але є цукерки зі смаком борщу. Розумію, що ну, так не планувалось, але смачно і нагадує реально. То було б непогано щось тестити на стрімах, на відео, кукінги. І майже готово, майже готово. Сподіваюсь, я зможу собі накопичити ще на штативчик малесенький з гіроскопом, щоб ходити так знімати. Але не знаю, <laughs> мені дуже ніяково знімати на вулиці все ще. Треба вчитись трошечки, щоб воно не так страшно було, але поки я намагаюсь себе так пересилити, не сильно Не сильно себе мучаю, але потрошки так виходжу, виходжу з цієї зони комфорту. Минулий раз теж, минулий місяць в мене були тільки зустрічі з сестрою, їжа. Треба піти щось подивитися, може на виставку, бо в листопаді, мені здається, так, в листопаді була чудова виставка Пікассо в Народному музеї Варшавському. Я теж ходила. Тут трошки едукації нікому не зашкодить. Треба подивитися, правда, які виставки зараз. Бо щось я випала. Ну, зараз ще й не сильно сезон. А так, майже готова до роботи. Залишилось скласти, <laughs> не забути батареєчку, не забути карту пам'яті і зарядку для телефону. І якесь яблучко з собою взяти. Ну і фінальний лучок, я вже не настільки рум'яна, вже нормально. Ялиночка ще стоїть. Я не знаю, коли її прибирати. Мені дуже подобається. Як і кажани, які всюди. Тепер вже з іграшками. Я не знаю. І сніжинки. <laughs> Може просто залишати на всі сезони речі, щоб не змінювати, воно все в тему. Але так. Хм. Мені цікаво, що якісь дивні поєднання смаків. Бо останнє, що якраз я їла, це для мене відкриття е, тайський салат з креветками із е, неспілим манго. І там була заправка з м'ятою. Мені здається, там був рибний соус, м'ята, лимон, щось ще. І щось солодке. Або якийсь мірін, або якесь, не знаю, вино рисове. Щось там було солодке. І було так смачно, воно ще з горішками. Було супер смачно. Я собі купила м'яту, щоб повторити, зробити щось схоже. Все, що залишилось від моєї м'яти, на жаль, це ем... ось це. Я сподіваюся, що воно виживе, але він був якби трошки пишніший вазончик. Але чи я готувала салат з такою заправкою? М-м, один раз, мабуть. Вийшло не так схоже, але теж смачно. От тому напишіть, будь ласочка, якщо у вас є якісь цікаві поєднання, бо з мене сміються з моїх рецептів, з моїх бутиків з петрушкою, з маслом, або Peanut butter і джем, типу арахісова паста і джем полуничний, а між цим бекон. Я вважаю, це дуже смачно. Не знаю, не знаю. Тому пишіть, залишайте свої рецепти.
Ich urodziny Pragi. No i wokół tej daty mamy też cykl za chwilkę wydarzeń, którym powie Ci koleżanka. Śladów już nie ma, poza ogrodzeniem, które się ostało, ale mykwa obok jest. Natomiast została cerkiew wybudowana w czasach zaborów, więc też o tej wielokulturowości zawsze się tutaj jakby staramy, staramy w dziewiętnastym wieku katedry tych miejsc i katedry, i, i mostu Kierbedzia. Absolutnie duży nacisk jest na wielokulturowość Pragi. Mamy, mieliśmy trzy świątynie obok siebie, mamy niestety jakby dwie. Została katedra artystyczną, nazwaną przez twórczynię, projektantkę tej instalacji, Madelon Wiesenthal. Bardzo wiele żydowskich modlitewni przed wojną na Pradze Prahach nie działa. Niektóre mam tutaj zdjęcia, gdzie widzimy to.
Choruje na anoreksję. To jest choroba wówczas no, taka niezdiagnozowana. Oni światowej sławy lekarze.
To, że może być tak, że, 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 że yy...
Byli wyuczeni, ale no nie opłaca się, tak? Jakby nie jest to... Bardzo jest, znaczy widać tą różnicę, nie? Jest dużo, dużo mocniejszy. Raczej będę szukała jeszcze jakichś prowadzących kontaktów. Poza tym to nie muszą być kaletnicy, to mogą być później introligatorzy.
Так, хіба-хіба, в мене тут малесенький огляд, бо я купила собі смаколиків різних на спробу, бо я давно-давно нічого не купувала нового, а хочеться щось таке. Тому це е, коняку. Мені здається, це щось типу як крохмальної лапши, як локшина. Я не дуже пам'ятаю, коньяку, чи це морське щось, чи ні.
Знаю, що роблять всяку локшину і роблять... Мені здається, воно схоже на тапіоку і на щось таке, типу, суперкрохмальне, яке використовують, типу, як скляна локшина або щось таке. Купила дуже дивне желе в паличці, в стіку. Виглядає дуже мило. Чпок. Дуже мило. Не хочу фокусуватись, але я сподіваюся, що воно смачне. Дуже багато милих цукерочок з Hello Kitty. Ніколи не буває їх зана... занадто мало. <laughs> Взяла собі KitKat, але цей смак я ще не куштувала. Це з каштаном. Печиво має бути шоколадне покемонічі. Оце прям супер миле. Там дві залишилось. Це просто вафлі з шоколадом. Але я, ну, я просто не втрималась, бо це My Melody і Куромі. І дизайн просто, ну, такий хороший, такий класний. Що треба було взяти дві штуки. І ось це. Суміко Гураші. Супер прикольний. Теж е, від Sanrio е, тусовочка. Бо з того, що я пам'ятаю, це In the Corner, типу, тусовочка в куточку. Я купувала з ними супчик, такий, типу, в сашетках, просто заливаєш гарячою водичкою і, і готово з кукурудзи. Був супер смачний, я брала на роботу. А тут я питаю, а в них немає, вони не знають, коли вони дістануть ще цей суп, і чи він взагалі буде в магазині. А потім я біля каси бачу ось це, і я така, м-м, треба взяти, треба взяти. Тут одне з жабенятами. Ось це з жабенятами дуже миле. <laughs> З грейп смак винограду. А це е, чорниця блубері. Теж хороші що такі. Дизайн дуже милий. А, тут, тут були. О. <laughs> Чики-бряки.
Так, потім я взяла собі ще норі. Дуже люблю. Мені здається, це звичайні, але може хоча б трошки будуть гострі, було б непогано. Але це, мені здається, супер типу, класичний смак. Просто вони будуть солоні, хрустенькі, те, що треба. Е, ще я бачила в Тіктоці, не знаю, разів п'ять, е, відео, як роблять дизайни на свічках. Просто беруть білу свічку і беруть декілька кольорових. Тому я купила. Хочу спробувати зробити на подаруночок. Там було не так багато кольорів, але я думаю, чотири теж буде непогано. Якби щось можна вигадати. Плюс, я думала, ось такі малесенькі теж можна якось прикрасити, щоб було гарно. Бо там просто підтоплювався віск кольорових. Брались пензлики, але я думаю, я візьму якусь паличку, бо я не хочу витрачати пензлики на такі штуки. Бо потім, мені здається, після воску воно точно вже <laughs> не, не відмити. І просто брали, топили, макали в, у віск і малювали. Воно застиває і потім просто як такий кольоровий дизайн з того ж самого воску. От. Там кайф плюс кайф. Купила ще сестрі на подарунок такий же лак, як собі. Щаслива, що він ще був в магазині. І я сподіваюся, що вона не побачить це відео до того, як я його їй не подарую. <laughs>
Nie musisz kurwa wymyślać,
W domu taką mieć.
Jak przestaniecie gadać.
Nie wiem.
Możesz, możesz. To jest obudowa góra.
O, to, o to super. To są krawaty?
Tak, to są krawaty.
Ławkę, ławkę.
Zdecydowani panowie w nowikach.
Także nie, nie wiesz, trzeba błędem. Drugi tak będzie. Uszami, rusza.
Ruszami,
Rusza ruszami.